Друзі, всім привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це Citroen C п'ять Aircross. Завжди хотів купити такий автомобіль. Перший раз у мене, ну, враження від нього непогані. Він дуже комфортний. Якщо його порівняти з його конкурентом чи братом Peugeot три тисячі вісім, то Peugeot жорсткий, він м'який. Враження від нього непогані, бо я мав різні кросовери. І з бюджетних варіантів це найкращий варіант. Автомобіль реально в дуже гарному стані. Це один і п'ять дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. Тут стоїть вісьмиступенева Aisin. Е, реєстрація автомобіля дві тисячі двадцятий рік, пробіг автомобіля сто п'ятдесят п'ять тисяч. Є повна сервісна історія зі всіма техоглядами, все, що робилось. Автомобіль весь в рідній фарбі, як ви любите, і в дуже класному стані. Зараз вам його покажу детально, вже трошки темніє на вулиці. Маємо вітрове скло оригінальне, воно не замінювалось і воно не в поганому стані. Е, дзеркало має автозатемнення, також є асистент розпізнавання знаків та контролю руху по смугах. Стан капота, можна сказати, що він у гарному стані, присутні невеличкі мікросколи, бо на ньому видно, бо це чорний автомобіль, я наголошую, і це був автомобіль, він не новий, він має пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Але якщо взяти попереду, то бампер, капот в дуже гарному стані. Оптика теж автомобіля, вона, як ви бачите, має денні ходові вогні і галогенне світло. Також є противотуманні фари, які підсвічують, ви повертаєте кермо вліво чи вправо, включаються противотуманні фари для підсвічування мертвих зон. Також є такі, так цікаво виглядає такі зябра в бампері, є е, дистронік в автомобіля, як ви бачите, стоїть радар, також є парктроніки. Автомобіль реально дуже, дуже гарному збереженому стані. Зараз пройдемося товщиноміром, покажу вам товщину лакофарбового, вісімдесят мікрон маємо. Це заводський його, заводська його товщина. Маємо вісімдесят, теж мікро оригінальній фарбі крило, диски тут в гарному стані. Дверки мають, двері мають внизу такі накладочки пластикові, гарні, щоб антигравійні, і також такі декоративні зябра. Ну, реально виглядає дуже гарно. На даху є релінги, як ви бачите, і стандартно нержавіючний ободок кругом вікон. Дзеркала вони з підігрівом, вони складаються, також мають електрорегулювання. І в дзеркалах, якщо камера передає, є асистент мертвих зон. Маємо дверка сто мікрон, маємо сто двадцять, маємо сто тридцять. Де, як я не знаю, чи говорив, диски тут дев'ятнадцятий діаметр, також це Michelin і зношеність резини двадцять процентів. Десь протектор вісімдесят процентів, це двадцятий, двадцять четвертий рік виробництва. Маємо сто мікрон. Оптика задня виглядає дуже гарно, вона наяву, вживу виглядає набагато краще. Камера так не може цього передати. Є задня камера в автомобіля.
Задній бампер теж має дуже класний такий стиль, вже на вулиці темніє, але я думаю, ще вам покажу. Кришка пластикова, навіть прибором не буду е, вам показувати. Пластик в гарному стані. Вже темніє, але підлога теж в гарному стані, вона не знищена. Присутній клей-компресор і тут знімний фуркоп. Кому потрібно, він собі доставив, стоїть, який знімається. Тут е, такі декоративні пластикові накладки, вони зроблені як під вікна. Маємо сто мікрон, сто. В автомобіля є AdBlue, ви часто запитуєте, вони всі в Європі мають, там такого не буває. Це Євро шість автомобіль. По екології вісімдесят мікрон, дев'яносто мікрон, сто двадцять мікрон. Як ви бачите, автомобіль весь в рідній фарбі. Салон тут має таку цікаву декорацію. З цієї сторони ми маємо рояльний лак чорного кольору. І зробили з екошкіри вони такі підлокітники сірого кольору. Дуже, дуже гарний дизайн і дуже гарно стильно виглядає. Також під алюміній зроблені такі накладочки. Карти дверей без пошкоджень, не мають ніяких. Тут ніхто нічого не знімав, є пломбочки, все в рідному стані. Пороги не потерті і є такі декоративні накладки. Сидіння без вставок екошкіри, не будуть вам тріскати і виглядають вони дуже гарно. Центра є підлокітник, який відкривається. Це в всіх Citroenах одинаково, він повністю відкривається на дві сторони. Дуже так цікаво, дехто не знає, то відломлює догори. Також є амбієнт підсвіточка в підстаканниках. І тут класно стильно зроблено, що тут такий високий центральний тунель. Е, для підлокітника гарно і воно виглядає дуже стильно. Зараз вам покажу, дивіться, є всі видерки, вони пробиваються по Citroen. Останній пробіг був сто п'ятдесят дві тисячі у двадцять четвертому році. Повністю замінена вся екологія. Там ніхто не миє, там якщо є якісь, ну, автомобіль міг їздити по місту, забива-, забитись, вони не будуть це промивати, вирізати, там таким ніхто не страждає. Повністю замінений каталізатор, сажевий фільтр, датчик NOx також зараз десь я бачив на сто, на сто сорок сім тисяч, я вон бачу, були замінені форсунки. Можливо, в нас то будуть міняти п'єзоелементи, регулювати. Там ніхто не робить, там купили нові по оригіналу і поставили. Це хто купить, буде мати гарно обслужений автомобіль. Задні карти не відрізняються дизайном від передніх, вони ж такі самі. Це не диван ззаду, це три роздільних сидіння. Кожне сидіння має окремо своє регулювання. Це дуже зручно, бо комусь хочеться так їхати, якщо їдуть ззаду, іншому може по-другому. Пройоми всі в ідеалі, вони без царапин, без, бувають часто побиті від ремнів. Коврики ззаду присутні, пластики в гарному стані на порогах, також є ззаду кишені на задніх сидіннях.
Зад-, задні карти, я вже наголошував, вони теж без пошкоджень. Тут теж немає ніяких пошкоджень. Автомобіль, ну, можна сказати, що він, якщо по десятибальній системі рахувати, що це був автомобіль, то він з десяти на десять. Тут немає нічого, до чого можна придертися. Карта теж в гарному стані, стандартно закривання, е, блокування задніх вікон, чотири склопідіймачі, складання дзеркал і регулювання дзеркал. З цієї сторони теж все в оригіналі, нічого не витерто, не побито від ремнів. Сидіння водія, як ви бачите, вона в дуже гарному стані. Без потертості і без пошкоджень. Маємо коректор фар, е, маємо Lane Assist і маємо автопаркування. Автомобіль має. Давайте я його заведу, вже чуть-чуть темніє. Помилок, як ви бачите, немає ніяких. З цієї сторони ми маємо у всіх Citroenах, Peugeot, це вони не зраджують своїм традиціям. Це вже, я думаю, десять років, напевно, можливо і більше. У них все так зроблено, як, як зараз. Е-, керування круїз-контролем, під рульові пелюстки, перемикання передач і керування світлом і поворотами. Так само з цієї сторони керування двірниками і підрульові пелюстки. Також ми бачимо Lane Assist, ви бачите, коли ви їдете по смугах, автомобіль також виставляєте дистанцію. Є адаптивний круїз-контроль. Маємо клімат керується сенсором, є підігріви сидінь. Вони теж на сенсорі вже. Маємо задня передача, задня камера гарно працює. Ну, це, це, що біжить по екрану, це так передає камера. Ручник тут, ручний тормоз електричний. Коробка тут стоїть Aisin восьмиступенева. Також є два режими їзди, це еко і ком-, і спорт. Маємо зарядки для гаджетів. З цієї кермо дуже в гарному стані. Зараз вам покажу. Кермо дуже в гарному стані, без потертостей, керується з цієї сторони звук і голосове меню. З цієї сторони ми маємо керування асистентами. Тут все стандартно, як у Citroën Peugeot. Зараз вам ще покажу під капотом. Двигун працює дуже тихенько. Це вже один і п'ять іде. Попередник його був один і шість. один і п'ять тут все як нового автомобіля. Часто питають, бо автомобіль з Данії, чи нема корозії. Нема тут ніякої корозії. Вам покажу антифриз чистесенький. Все як з завода працює дуже гарно, рівненько. Друзі, всім, кому цікаво такий автомобіль, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.